З перемогами з чемпіонату Європи з кікбоксингу ВАКО серед юніорів повернулися двоє спортсменів спортивного клубу «Барс» шостої ДЮСШ Кривого Рогу. Попри нелегку підготовку та високу конкуренцію серед понад двох тисяч трьохсот учасників із більш ніж сорока країн світу, наші спортсмени показали високий результат.
Наш клуб і взагалі місто Кривий Ріг представляло е, два чоловіки – це Зінченко Артур і Максимчук Назарій. Артур е, став першим, е, а Назарій зайняв третє місце. Підготовка була непростою. Хлопці готувались близько трьох тижнів. Попередньо ще була в них там е, певна підготовка. До цього вони виїжджали на міжнародні старти, щоб адаптуватись до е, такого значного, е, скажімо так, міжнародний досвід отримати. Во- От. І це дало свої плоди, тому і такі результати. Дуже, дуже задоволені, дуже е, якби нам приємно, що наше місто Кривий Ріг на вищому щаблі п'єдесталу.
На шляху до перемоги Артур Зінченко здолав суперників із Польщі, Чехії та у фіналі представника Боснії. Сам спортсмен зізнається, найскладнішим виявився саме перший бій, адже потрібно було увійти в ритм та відчути турнір. Та з кожним поєдинком Артур упевнено йшов до головної нагороди.
Я виступав у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму в розділі К один. У мене було три поєдинки. Спочатку е, в мене був представник Польщі. З ним, напевно, був такий самий тяжкий бій, тому що приїхав так перш. Для мене перший бій – це такий самий найважчий. Треба було е, сконцентруватися, треба було не програти, війти до медалей. Е, Я його пройшов без е, якихось труднощів, але дуже хороший суперник був. Потім був у мене представник Чехії, з ним я також, м, в мене не було ніяких проблем. І в фіналі зустрівся з представником Боснії. Дуже тяжкий був бій, але зміг його виграти.
Його товариш по команді Назарій Максимчук виборов бронзу. У першому поєдинку він здолав суперника з Туреччини, але у напруженій сутичці з досвідченим італійцем поступився лише одним балом.
Я зайняв третє місце. У мене було два поєдинки. Перший поєдинок був із суперником з Туреччини. Бій виявився не дуже складким, але спочатку не зміг знайти підхід до суперника. Але після другого раунду, послухавши настанову тренера, вийшов та переміг його. Другий бій був проти суперника з Італії.
Суперник був опитливий, ну, в- бій виявився тяжким. Програв йому його у один бал.
Країну на чемпіонаті представляв сімдесят один спортсмен. У підсумку національна збірна посіла шосте командне місце. І це попри війну та неповний склад делегації. Команди, що випередили українців, мали удвічі більший склад. Тож здобутки наших кікбоксерів – це вагоме досягнення і гордість країни. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.